Друзі, тема сьогодні наша називається «Як відчути свою унікальність». Я думаю, що багато хто із нас, ну, тут є, звичайно, у нас люди молоді, але є такі старенькі, як я, от, і вони пам'ятають епоху дев'яностих років. То якщо я буду посилатися на якісь явища з того часу, то, можливо, це і в вашому серці також знайде відгук. То там був такий фільм, комедія «Бойовик» за участю Джекі Чана, яка називалася «Хто я?». І якоюсь мірою це е, символ нашої епохи. Люди, ми живемо в часи, як сьогодні, знаєте, модне слово, така криза, світова криза ідентичності. Ідентичність – це відповідь на питання, хто я? Хто ми? Раніше на це питання відповідала релігія. Ми православні. Або правитель. Ми піддані такого-то царя. Але тепер люди звільнилися від контролю і церкви, і, в принципі, за великим рахунком держави. Теоретично, тобто, ну, власне, от норма, яка, від, з якого, з якої ми всі виходимо, це, по ідеї, право поїхати, не просто поїхати тепер в будь-яке місце світу, а і залишитись там, отримавши там повноту прав. І як результату це питання, хто я в результаті. Так, якщо я все можу, якщо я будь-куди прийду, якщо я... Воно, воно постало. Хто я? Хто ми? Політики пропонують відповідь, правильно? І кажуть, ви хто? Чи ми хто? Українці. Так? Політична відповідь, національна. Раса, клас, соціальна група, прошарок, стать, доходи, освіта, погляди, переконання – усе стає способом і об'єднання, і відторгнення. Люди аналізують відмінності, порівнюючи себе з іншою, з іншими, і результати не завжди задовольняють. Тому що я хочу бути унікальним. Не таким, як усі.
А це не так просто. І от хочеться відрізнятися хоча б чимось. І це не завжди реально. Людей довкруж так багато, що виникають теорії, ніби у кожної людини вже є на землі, знаєте, такі двійники, так? Це не в містичному смислі, а просто, ну, схожі, чисто і за рахунок статистики, так, що люди кажуть, ну, от, в принципі, буває таке, так, от, ну, кажеш, о, це, ця людина схожа на, так? Не обов'язково на відомих людей. У мене це дуже часто відчуття. Я от собі це називаю типажами, знаєте, от, дивлюсь на цю людину і кажу, ага, я вже знаю таку людину приблизно, так? А буває схожість разюча. І ти кажеш, слухайте, ви родичі? Вони кажуть, та я не знаю про цю, цю людину ніколи. Тобто, що це? Типовість, так? Ми впізнаємо. А хочеться унікальності. Хочеться нетиповості. Хочеться показатися, прозвучати, вразити. Виділятися із, підкажіть мені це слово, натовпу. Ми, ми не кажемо про грубіші слова. А є грубіші слова, правда? Ну ми так, як кажемо? Виділятися із натовпу. Французький фотограф Франсуа Брюнель з дев'яносто дев'ятого року робить портрети незнайомців, схожих одне на одного. Має успіх. Люди, людям це цікаво. Як так? Раз ставиш людей, так? От вони настільки схожі. Ірландка через інтернет знайшла дуже схожу на себе дівчину і створила соцмережу. Називається вона Twin Strangers для пошуку двійників. Я такий і не такий, як інші. До наших послуг пластична хірургія дев'яносто шістдесят дев'яносто, генетичні тести. Все дуже просто, я дивився в інтернеті. п'ятдесят фунтів. І, і таке, кажуть, про себе дізнаєшся, що ліпше б ти цього не знав. Але мати унікальний набір генів, відбиток пальця чи риси обличчя не всім достатньо. І починаються експерименти аж до зміни статі. Одна із причин. Підкажіть мені. Підкажіть мені. Я хочу бути унікальним. Так? От я, я, я був там товстий, там іще якийсь, так? А тепер я товста. Окей? От пошук унікальності. У релігії може бути віра в пласку землю, місячну суботу, проповідь крайнього аскетизму чи повної безгрішності вже в земному житті. Але як виділитися, якщо всі купують одежу в одних і тих самих супермаркетах? Якось от сюди приїхавши, я це почав так бачити, так помічати.
Оця типовість настільки кидається в вічі. Знаєте таке явище косплей? Підніміть руку, будь ласка, хто знає. Ну, молодь я не запитую, вони, вони в курсі. Так? Косплей – це коли люди на себе е, носять, ну, грубо кажучи, якби, як перс, перманентна роль, от типу такого, так? Перманентний е, одяг, нерідко косметика, е, одежа якихось казкових героїв. Косплей. Тобто, ну, наприклад, там, людина одягнена феєю. І от вона от завжди, коли вона виходить на вулицю, ну там, я не знаю, вдома там носить, не носить, мені, мене це не настільки зараз цікавить, так? Але вона виходить в люди, і вона завжди фея. Приміром, там, волосся голубе, так? Там, не знаю, тут ну, очі там намальовані там, не знаю, золотим і так далі. Так? Тобто, от, ну, скажімо, там, хвіст якийсь за нею тягнеться. Так? А, мода пішла від азіатів. Як от психологічно, підкажіть, як психологічно це пояснюється? Який варіант? От чому серед японців, китайців це має повальну популярність? Косплей. Підкажіть. У них ще менша варіативність зовнішності, ніж у нас. Уявіть собі, от людина живе в місті, там, Токіо, тільки кажуть, що десь під тридцять мільйонів, ну, коротше, більше двадцяти мільйонів е, людей тільки в одному місті, де ви живете. І уявіть, усі чорні, геть, майже не сивіють. От уявіть собі, от людина три роки їй, там сто п'ять, чорне волосся, борід, ви знаєте, у японців майже не росте. Тобто, і ти такий, знаєте, от, як в, супер, в супермаркеті такі, от, знаєте, ряди, отак, от, знаєте, стоїть там, не знаю, чого завгодно. Книжок, автомобілів, так, не знаю, там, одягу, так, і всі однакові. От, і от у людей от відчуття задухи якогось, знаєте. Як тільки ти, як тільки ти, от враження, так, як тільки ти сказав, погодився з тим, що ти, ти нормальний, як усі, тут же тобі, як знаєте, як ото м'яч від, від, від дзеркалюється, відскакує від стінки, тобі вже як усі бути не хочеться. І тут треба розібратися, якщо це таке явище, от ми бачимо по всьому світу, можливо, вона, це не просто каприз чийсь або мода, можливо, це якась глибока потреба людська.
Ну, можна, звичайно, ми знаємо рух хіпі. Зараз подібне щось під, під егідою уже тепер економії ресурсів. Ви знаєте, так? Є люди, які там економлять на всьому, є такі багачі, які навіть не в, суп-, не в секонд-хендах е, беруть одежу, а взагалі там ледь не на смітниках. Тобто вони принципово стараються от мінімально споживати. Оце у них на культ перетворюється. Окей? Тобто їхня, їхній спорт – це знайти одежу в принципі за безкоштовно. Окей? Є такі люди, які культивують, наприклад, вироблення і створення собі їжі майже без напруги на, ну, на, наприклад, там, на виробництво. От нам равликів, от людина, я знаю, там ходить, по, шукає їх і готує, наприклад. Ну, як один з, да? Тобто фактично збиральництво в двадцять першому столітті. О. Тобто, от все це можна було б сказати, ну, ну знаєте, як то кажуть, маються що? Ну, дурощами, якби це не було так поширено. Значить, це вже різновид норми, це вже ж не просто там, знаєте, ну, у когось там, ну, ну всюди є, знаєте, є персонажі, ну, специфічні, там у них є діагнози, як правило, вони перебувають в конкретних місцях, а тут же ж всі ці вони, ну, ці люди ж ходять по вулицях, вони працюють поруч з нами. Там, ну, скажімо, е, мені здається, от серед тої нації, де ми зараз перебуваємо, тату, по-моєму, ну, вийшло за всі рамки. І навіть там рамки не видно, там же все-таки десь одежа вже, знаєте, ти кажеш, там, десь там рамки є чи нема рамок. Ну, ну, тату, ну, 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 десь, ну, ну, але тут квадратні кілометри, вже, знаєте, як, як оце шпалери клеють. Можна випендритися неохайністю, носити якусь мішковини, жити під мостом, на вокзалі, хоча й таких оригіналів повно, але це незручно, холодно, страшно. Та і навряд чи це та популярність, якої ми шукаємо всі. Тобто, в принципі, можна і так. Але, ну, в Біблії є такий персонаж, який так, так до себе привернув увагу. Підкажете? Хто? Іван Хреститель. І Ісус постійно грав на, на порівнянні з ним. Так? Він же, пам'ятаєте, говорив, а, ви кажете, Іван Хреститель вам ненормально, так я ні, і я не такий. Так що вам тобі треба? Чи варто шукати свою унікальність? Якщо варто, то як саме? Оце, про це сьогодні говоримо. Давайте з вами читати другу книгу Самуїла, чотирнадцятий розділ. Якщо у вас є Біблія, або нам тут покажуть текст, так, то, будь ласка, читайте зі мною. Я читаю сучасний український переклад Біблійного товариства. Отже, друга книга Самуїла, чотирнадцятий розділ з двадцять третього вірша.
Отже, Йоав, це ми перебуваємо з вами в епосі стародавнього Ізраїлю, а коли це була єдине ще царство і найвідоміший цар, так? Це Давид правив. У нього був у нього такий головнокомандувач, як Сирський, так, або е, Залужний, я би сказав, мабуть, Залужний, тому що це була дуже проблемна фігура, так, і при першій можливості Давид його злив. Так? Тобто Йоав оцей вирушив до Гесуру, це сусідня із Ізраїлем царство, яке, де ну, державність належала одному із сирійських племен, і спровадив звідти Авесалома в Єрусалим. Авесалом – це один із синів Давида, тобто царевич, так, принц, от, який втік раніше туди. Ми зараз розглянемо, чому так сталося і, і взагалі про що взагалі історія. Єрусалим – це столиця е, Давидового царства. Цар Давид наказав, нехай повертається до свого дому, тобто це опальна людина, людина повертається із політичного заслання, коли, куди вона спровадила сама себе. Авесалом втік і повертатися не збирався. Але цар розпорядився і організував це повернення. Цар наказав, нехай повертається до свого дому, але мені на очі не показується. Тобто ми бачимо, що відновлення в правах у цього царевича не відбувається. Тож, повернувшись до свого дому, Авесалом із царем не зустрічався. Проте в усьому Ізраїлі не було вродливішого і більш вихваленого чоловіка, ніж Авесалом. Від голови і до п'ят не було в ньому жодної фізичної вади. Кого це нам нагадує? Саул, так? Був у нього такий, е, скажімо, як, як це сказати, людина, людина, е, з якою, очевидно, порівнювали, так, Авесалом. Гарно починав, гарно виглядав, закінчив погано. А коли він стриг волосся на своїй голові, а зазвичай він стригся щороку, оскільки волосся у нього було дуже важке, і він був змушений стригтись, то волосся його голови важило двісті шеклів, майже три кілограми. Саме жінки вигукують. Чоловіки там, ну...
І щось є. А от у жін... А жінки кажуть, а? Ого! Я пам'ятаю, як мама в мене згадувала, як е, вона за, за, заплітала косу в школі. І, значить, е, е, учителька, проходячи, так щось диктувала і так заздрісно могла взятися за косу і потриматися. Тому що, каже, вона така, така товстюча, що там ледь рукою охопиш була. От, і вона так заздрісно, мовляв, от мені б таке. За усталеною царем вагою. А Авесалому народилося три сини і одна дочка на ім'я Тамара. Вона також була дуже вродливою жінкою. Протягом двох років Авесалом мешкав у Єрусалимі, але з царем так і не бачився. Якось Авесалом послав, аби покликали Йоава. Ми пам'ятаємо вже, так? Ми говорили вже про цього товариша, це головнокомандувач. Щоб послати його до царя, але той не захотів прийти до нього. Тоді послав, тобто раз уже він, це вже жест відчаю, так? Раз до царя його не пустили, то його ж, ну хто, його референт, то я. Я організовував його повернення, так? Дуже, ну думаю, ну, ну хоча би, ну, він зі мною вже буде спілкуватися, так? Він зі мною контачив, він зі мною приїжджав, він мене привіз, але й той його ігнорує. Так я хто? В якості кого? Я тут, це, домашній арешт у мене, чи що? І він намагається це для себе з'ясувати. Тоді послав до нього другий раз, але він знову відмовився прийти. Тоді він сказав своїм слугам: дивіться, ось ділянка поля Йоава й межує з моїм полем, і там у нього поспіває ячмінь. Підіть і підпаліть його. Що це називається? Як так, сучасною мовою, скажіть? Що він робить?
Привернути увагу.
Як це, як це називається сучасною мовою? Провокація, і ще варіант. Теракт. А тут йому, йому то ячмінь, він не хотів його нищити, тим паче, що поруч його власне поле було. Але він підпалює з метою, тому що, ну, от, він вважає, що його становище є нестерпним. Так? Він очікує два роки для молодої амбітної людини це, це не день і не два. Два роки. І, і нічого. Підіть і підпаліть його. Слуги Авесалома підпалили ту ділянку, вона згоріла. Після цього Йоав прийшов додому. Оце як е, мені це нагадує, знаєте, а, е, таку приказку дитячу про те, що типу там, чи Дід Мороз, там, наприклад, чи на, на день народження, так запитують там у, у, у дитини, наприклад, дівчинки, так? Вот, там, Машенька, а ты была в этом году хорошей девочкой? Она говорит, так, не надо ваших подарков, я лучше баловаться буду.
О. І от виявляється, що система працює. Так? Якщо поводитися погано, на тебе звертають увагу. Ти перестаєш бути таким, як усі. Виявляється, це дуже, мільйони людей починають цей шлях відчувати для себе. Так? Вони кажуть, раз хорошими ділами прославиться нельзя, ну, значить, поміняю стать, завагітнію, розумієте, вступлю в цю, завербуюся в ісламську державу, розумієте, на, на камеру комусь там, розумієте, щось, ну, таке, от, щось таке. Не? Ну, або м'якші форми, там, стрибну з гумкою з цього, з моста, на заброшку полізу. І, так, і таких от, ну, шляхів сьогодні ви ж бачите, не? Їх же дуже багато. Не? Все це пошук. Ну, себе не знаю. Мені здається, він себе знайшов, він себе не губив. Все це пошук унікальності своєї. Людина хоче, щоб її визнали, що вона яка? Особлива. Що вона не така, як усі. А Авесалом, коли ми читаємо з вами, е, от хоча царевич, він був одним із багатьох. Його це не влаштовувало. Коли ми читаємо в першій книзі Хронік, третьому розділ, список дітей Давида, то там записано п'ятнадцять осіб, тільки синів і тільки від дружин. Тобто ще сказано, що це були іще, іще наложниці були. Ми ж не знаємо, від наложниць було, може тридцять, може сорок, може п'ятдесят. І от на цьому фоні, так, у цьому мурашника, так, Авесалом вважав, що його... Підкажіть мені. Ми всі знаємо ці слова. Ми їх говоримо. Скажіть, а? Що він не. Якби він